Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Почав я відзнімати відео про сокирянських мусорів. Ви скажете, вони українські поліцейські? Ні. Для мене українські поліцейські – це патрульна поліція Маріуполя, яка єдина поліція з окупованих тимчасово територію російськими військами не зрадила присязі, не розбіглася, не прийшла на службу ворога, а билася до кінця з українськими захисниками Азовсталі. Це для мене еталон, приклад для наслідування українського поліцейського. А у нас сокиряни мусора. Почав відзнімати про них матеріали, і від людей приходить все більше і більше цікавої інформації про сокирянських мусорів. А ця дуже цікава. Увага! Перед самою війною сокирянські мусора, по інсайдерській інформації, яка йде від жителів міста Сокиряни, пробували віднімати зареєстровану, підкреслюю, зареєстровану зброю у патріотів Сокирянщини. Себто у патріотів Сокирянщини була на руках зареєстрована зброя, карабіни. А в принципі карабінів та й не було мисливських. Були звичайні, як кажуть, двустволки. Так от ці звичайні старенькі двустволки у патріотів Сокирянщини хотіла вилучати сокирянська наша мусарня. Тіпа поліція. Просто приходили додому, чіплялися до всього. Сейф не так закритий, сейф не так стоїть куткове. Чіплялися до документів, які були в повному порядку, і ж ними видалися. І головна мета сокирянських мусорів перед війною була забрати зареєстровану мисливську двустволочку у патріота Сокирянщини. Питання: а що ж це сокирянські мусора витворяли? Вони хотіли, щоб патріоти Сокирянщини залишилися без навіть двустволки, щоб не могли захищати Сокирянщину, свою сім'ю, Україну. І це перед самою війною наводить на роздуми, а сокирянські мусора, їхній начальник Сережа Лунгу, може, щось знали? Може, щось знали про війну? А може, хтось їм дав наказ вилучити старенькі мисливські рушниці двустволки у патріотів Сокирянщини? На чиєму боці мусора? І чи знали вони про війну? І на кого? І на кого працюють? Раз у патріотів Сокирянщини перед війною хотіли мисливську зброю вилучати, двустволочки старенькі. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Слава Україні та смерть її ворогам. Будемо захищати Сокирянщину навіть з голими руками. У нас просто інакшого виходу немає. Перемога або смерть.